До нас надійшло таке запитання: що буде, якщо зупиниться насос або відключать світло при працюючому котлі? І чи можна в разі твердопаливного котла поставити аварійний клапан знизу? Відповідь на перше питання: твердопаливний котел є інертним. У такому випадку, як відключення світла або поломка насоса, він продовжує нагріватися і циркуляції немає. Якщо говоримо про примусову систему, та температура зростає. При досягненні порогу повинен спрацювати аварійний клапан. І відразу виникає друге питання: а де ж ставити цей аварійний клапан у котла? Зверху чи знизу? Знизу ставити не можна, оскільки при спрацьовуванні клапана зверху скидається переважно пара. Падіння тиску викликає короткочасне інтенсивне кипіння, пара йде, забираючи велику енергію, що швидко охолоджує контур. Процес може повторитися кілька разів, але без катастрофічного спорожнення котла. При установці клапана внизу скидається в основному рідка вода, а це означає, що можливий швидкий викид значного обсягу води за один раз. Потім підсмоктування холодної води з системи на перегрітий теплообмінник, теплові напруги, ризик розтріскування, розриву корпусу чи теплообмінника. Тобто аварійний клапан у котлі повинен стояти у верхній точці однооб'ємного теплообмінника. Знову ж таки, мова йде саме про систему з твердопаливним котлом, оскільки у варіанті газового котла будуть інші умовності. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарі. З радістю вам відповім.